Моє замовлення, яке я робила в суперакцію на п'ять подарунків. Велике замовлення на десять балів, тому і чимало подарунків отримала. Зараз покажу, що я замовляла. Засіб для ручного миття посуду, кава ерсагівська чотири в одному з грибом рейші та морингою, БАД кульбаба, екстракт кульбаби, тут тридцять таблеточок у баночці, курс на один місяць. Далі зубна паста з алоє вера та прополісом, бальзам для губ, дуже чудовий бальзамчик, і м, сухі порошки для кольорового та білого прання, кілограмові порошочки, які нам заміняють шість кілограмів звичайних фосфатних. Так? Ось це моє замовлення. А це мої подаруночки. Подивіться, це просто неймовірно. Як приємно отримувати за замовлення ще й подарунки. Що у нас в подарунках? Давайте покажу вам ближче. Це новиночка, чай трав'яний для жінок у критичні дні. Спробую, потім розкажу вам теж свої враження. Наш бестселер – це дамла, крапля концентрат, плямовивідник п'ятсот мілілітрів, гель для душу з екстрактом ромашки. Чудовий рідкий порошок, до речі, я його ще навіть не пробувала, тому що весь час користуюся ось таким, я його дуже люблю. Рідкий порошок, як я вже сказала, для білого, більше для такого делікатного прання. І можна ним прати різні, звичайно, речі, але навіть підходить для прання у холодній воді. Ну і, звичайно, наші теж бестселери, як же без них, це масажні креми. Аж три штуки я їх собі взяла, тому що без, без них аж ніяк уже просто <laughs> ні туди, ні сюди. Завжди і в сумці, і вдома в кожній кімнаті, в кожного члена сім'ї. Дуже ми їх полюбляємо. І, звичайно, так само, знову ж таки, повторюся, це екстракт листя оливи. Тут на даний, в даному випадку зі стевією, теж ми його дуже любимо. Кожного раночку двадцять крапель на сто мілілітрів водички. І життя <laughs> буяє буйним цвітом, як кажуть, організм нам дякує. Друзі мої, подивіться, які шикарні подарунки за не менш шикарне замовлення. І що я хочу сказати, що ну, я не знаю жодної компанії, яка дарує подарунків на суму більше, ніж саме замовлення. Не, не вірите? Давайте перевіримо. Ось моє замовлення, за яке я заплатила три тисячі сімсот шістдесят. Ну, подивіться, я розділила на кількість товару в цьому замовленні, і кожен із них мені обійшовся двісті тридцять п'ять гривень. Це означає, що ось таку каву я купила за двісті тридцять шість гривень, та? Миючу для посуду, кульбабу, порошок пральний. Скільки коштує порошок пральний з фосфатами в магазині? Ну, я думаю, що не двісті тридцять п'ять, правда? Так, і всі-всі решту товарів теж я купила за двісті тридцять п'ять гривень. Так виходить. А якщо подивитися, що я заплатила за замовлення три тисячі сімсот шістдесят, а подарунків, подивіться, я підрахувала вартість подарунків і суму, на яку суму я отримала подарунків. Тобто я отримала подарунків на суму більшу, ніж саме замовлення. І це правда.
Скажіть мені, ну, ще десь ви таке чули, щоб подарунків було більше, ніж саме замовлення? Я, наприклад, не чула. Єдиний мінус у нас в ERSAG – це, це те, що замовлення йшло десять днів. Подивіться, двадцятого нуль другого було зроблено замовлення.
Як ви гадаєте?
Варто чекати десять днів таке шикарне замовлення з такими шикарними подарунками. Я думаю, що це того варто. Тож, дівчатка, не бійтеся цін в каталозі, звертайтеся, і я обов'язково допоможу вам зробити замовлення найбільш вигідне для вас. Всім була рада бути корисною.